Чуєш? Бачиш, що нічого.
Це по огорожі, які говориться, да?
Угу.
Бачиш, що нічого?
Ну, землю ми, по-перше, нікому не повинні надавати, тому що ніде ніяких нормативних актах не написано. Тому що якщо ми навіть цю землю комусь передамо, ми автоматично е, повинні, змушені будемо платити земельний податок, якщо це буде на комунальному підприємстві.
В час в частині різні будемо питати.
Якщо здавати в оренду, ну ще поки ніяких пропозицій від представників ярмаркової діяльності не надходило. І тому на даний момент це питання не може бути вирішено.
Ні, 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 ні.
Голосніше, то не чули, шановні.
Не може бути вирішено, ну, в такому порядку, як
Хочу, хочу ще додати, значить, після...
Це з точки зору земельного кодексу, а з точки зору фінансів тоді скажіть, чи ми маємо право, якщо ярмарковий день, чи ми маємо право робити огорожі, капітальні видатки здійснювати, фінансувати і так далі.
Значить, я, я добавлю, значить, користувалися ми в проведенні, є постанова Кабінету міністрів від двадцять другого серпня дві тисячі сьомого року про вдосконалення виставки ярмаркової діяльності в Україні. Даний вид торгівлі відноситься до місцевих ярмарків. Є визначення ярмарку. Ярмарок – це захід, безпосередньо пов'язаний з роздрібною або оптовою торгівлею, що проводиться регулярно в певному місці та у визначений строк. Згідно цієї постанови Кабінету міністрів, питання стосовно закріплення земельної ділянки за ярмарками не виписане питання не стоїть. Але тут є чітко записано, що рішення про участь і проведення в Україні ярмарок за кордоном з частковим фінансуванням витрат здійснюється за згодою, приймається Кабінетом міністрів України, а на місцевих ярмарків місцевими органами виконавчої влади. Тобто, згідно цієї постанови Кабміну, ми маємо право певні речі для того, щоб облагородити, скажімо так, якусь ту чи іншу територію, виконувати. Плюс, подивилися, як роблять інші люди. І сьогодні на ваш розгляд ми додатково, хоча вже через комісію, скажімо так, пройшло, е, знайшли положення про основні вимоги та організації ярмарків та святкової торгівлі на території міста Білозерське. Тобто це місто є, по-моєму, районним центром, і воно так само, ну, враховуючи недосконалість законодавства, розробило своє положення. Дане положення в тій чи іншій мірі воно підходить до міста Ківерці, і ми його хочемо взяти за основу. Тобто ті речі, які не виписані законодавчо, ми хочемо врегулювати даним положенням. І вже в кінці, коли ми будемо приймати проект регуляторних, план регуляторних актів на перше півріччя дві тисячі тринадцятого року, включити розробку даного положення і таким чином врегулювати оці всі питання, які в нас не врегульовані.
Тому стає питання, як зараз вирішити?
Зараз ми маємо повне право.
Як маємо повне право? Якщо ви, ви самі собі перечите.
Ні, Я не порядок.
Ведеться мова, що є е, біл, е, білоозерським чи білоцерківським, чи яким там е, це, місцевим самоврядуванням зроблений порядок.
Ну.
Якщо є такий порядок, винесеться він на сесію, сесія його прийме, пройде регуляторну всю політику і прийме сесія, тоді ми маємо право виділяти кошти. А як ми зараз маємо право виділяти кошти, коли...
Ну що ми? У нас закріплена територія, дана територія закріплена для проведення ярмарку.
Яким? Яким документом вона закріплена?
Рішення виконавчого комітету.
Виконавчого комітету.
В даному, в даній постанові кабін... Та не земля, відношення до землі ми не маємо.
Не земля. Те, що визначено місце,
Місце саме.
Місце саме.
А як місце і земля зрозуміти?
визначається тільки виконавчим комітетом.
Ну почекайте, ну чого ви зразу ставите так питання і дивитесь на мене?
Ні, ну як? Ну просто для мене не зрозуміло. То я через що й ставлю.
Ну, не виді...
Поясніть мені, що таке місце, а що таке земля.
Ну, земля це та структура, по чому ми ходимо.
Так, а місце?
Я пояснюю, да.
А місце?
На місце.
Місце закріплене.
По дитячій площадці, що було видно, це аналогічно, неправильно було зроблено. То давайте дальніше, щоб не було такого. Якщо є об'єкт, значить давайте його робити так, як положено. Виділяти сесія, чи там місце, чи там, я не знаю, як ви там називаєте, а далі, відповідно, всі дозвола повинні бути. І працювати вже в юридичному плані. Не так дійсно зробили, а сьогодні от ми тут сперечаємося, правильно чи неправильно.
Я, ну, все, я сперечатися з вами не буду, я приймаю критику.
А починати треба юридично обґрунтовано і це. Сьогодні по тій площадці кажуть, там два люки е, знаходяться, а там же ж діти. Де є якісь обстеження цієї земельної ділянки? Я не проти, що добре, що там вкладаються гроші, але робити це законно і правильно.
Я не хочу депутатів ставити постфактум. Я так само для себе зробив певні висновки, як правильно зробити, неправильно, щоб це було нормально. І я не хочу, щоб ви думали, що типа, вибачте за такий вислів, виконано, а потім вас ставимо перед фактом. Не хочу. Якщо я зробив помилку, я прошу за неї вибачення, але прошу даний проект рішення підтримати, тому що все-таки роботи зроблені. Приймаються ваші зауваження, Леонтій Степанович.
Володимир Володимирович, до речі, навіть це ми за цей говоримо об'єкт, але за ці об'єкти, які сьогодні стосуються дитячих садочків, я розумію, що це є нагальна була потреба, принаймні. Але якщо навіть так і складається обставини, що ми бачимо, що в нас перевиконується фонд розвитку, спеціальний фонд, що ми можемо навіть собі покращити ту роботу, і коли там проводились ті операції, ми буквально в листопаді місяці уточняли бюджет так само на тепло, цей, на ка пе «Енергію» по теплотрасі, то можна було обумовитись і тими, що ці роботи вже зроблені.
А я й не скривав, що дитячі ліжечка виготовлені.
А хто, а чому ми, а хтось знав за ці роботи? Наприклад, ми не знали за ці роботи.
По ліжечках?
А?
По дитячих ліжечках?
Ні, не ліжечка.
По чому?
По, е, цьому, по промивці труб чи про, що тут ми?
Та ми ще з сер...
По системі опалення.
Та ми ще з серпня місяця говоримо по системі опалення.
Не знаю, і ми говоримо. То тоді вносимо бюджет.
Ну як не знаю?
Їздили в енергію,
Ну як не знаю?
Ну,
дивилися.
Ми ж див...
то вносимо бюджет тоді, зразу.
Їздили,
Вносимо ми
Значить,
бачили.
їх.
Ще
Програму вносимо в бюджет. А якщо навіть так і складається обставини, будь ласка, ну не можете скликати сесію, припустимо, на такий кал, ну то є комісія. Хоч на комісії. Складіть окремо, покличте ту комісію і
Ну, була комісія.
профіль.
скажіть, що так і є.
Значить, дивіться, добре, приймається.
Ну стоїть питання і грошей.
Значить, значить, домовилися, всі капітальні видатки будуть йти тепер не тільки через профільні комісії, бо ми збирали профільну комісію, а будуть йти через всі комісії.
Ну, якщо стоїть питання грошей, то, напевно, треба так само.
Через всі комісії. Пишіть це протокольно, щоб я потім не робив помилок і так далі. Значить, капітальні видатки, які стосуються будь-чого, чи комунальних підприємств, чи, чи бюджетних установ, проходять через всі комісії.
Так, звісно.
Дякую.
Була комісія наша засідала.
Дякую.